Стосовно дійства, яке ми бачили днями і яке російське військово-політичне керівництво мало нахабність назвати парадом перемоги, я можу сказати лише одне. Свого часу Лао Цзи у своєму безсмертному творі Дао Де Цзін сказав, що все, сягнувши своєї межі, перетворюється на протилежність. Кращою ілюстрацією для цих слів, ніж дійство, що відбулося у Москві, годі й шукати. Бо назвати парадом перемоги це вбоге дійство, від якого відлунювало навіть не нафталіном, від нього відлунювало формаліном, в якому плавали ці політичні трупи і робили вигляд, що вони, як Володимир Ілліч, який лежить, спочиває поруч у мавзолеї, живее всіх живих. Але насправді від всього цього відлунювало не життям, відлунювало смертю, відлунювало занепадом, відлунювало апатією, відлунювало безпорадністю, відлунювало безсиллям. І якщо раніше це безсилля було злобним, то цього разу це безсилля виглядало розчавленим. І в цьому контексті той факт, що Лукашенко навіть на власних ногах не зміг дійти до місця вшанування загиблих героїв, свідчить лише про той рівень безсилля, про той рівень безпорадності, який панував над Червоною площею дев'ятого травня. Чому цей парад в принципі відбувся? Невже кремлівські старці не передбачали, що саме таким він буде сприйматися і саме так він буде виглядати для сторонніх спостерігачів? Відповідь насправді також є доволі простою. Коли ти привчив аудиторію до певного ритуалізованого дійства, то просто взяти і відмовитися від виконання цього ритуалу буде вельми проблематично. Тому що саме, на таки, саме з таких ритуалів складається функціонування і структурується суспільство. Тому відмовитися від цього ритуалу просто було неможливо. Для цього потрібно було приблизно стільки ж часу, скільки знадобилося для того, щоб цей ритуал запровадити. З іншого боку, цілком очевидно, що в нинішніх умовах цей ритуал вже не має жодного смислу. Тобто він абсолютно втратив будь-який не тільки смисл, він навіть втратив будь-який зміст. Ну, але тим не менше, розриваючись між, між необхідністю відтворити ритуал і побоюванням продемонструвати безглуздість цього ритуалу, путінський режим вирішив ризикнути і е, все-таки продемонструвати безглуздість ритуалу, ніж відмовитися від ритуалу. Ну, в результаті ми всі побачили всю безглуздість цього дійства, яке в нинішній ситуації виглядало ну, просто настільки недорікувато, настільки недоречно, що не викликало нічого, окрім навіть роздратування. Якщо раніше <laughs> можна було говорити про якесь роздратування, то на сьогоднішній день це виглядало просто як... <clears throat> Є класна книжка Хезінга «Осінь середньовіччя» називається. Оце, я би сказав так, це присмерки вже. Це присмерки путінського режиму, це присмерки путінської, путінської Росії, це присмерки <clears throat> побєдобєсія. Тобто ніякої екзальтації вже не було. Тобто, ну, це не екзальтація, це швидше, ну, якась, якийсь невимовний сум, який прикрашений червоними прапорами. Це один аспект. Другий аспект – це промова. В цій промові вкотре були повторені ті штампи, які також не мають нічого сучасного звучання. Вони, знову ж таки, ні про що. Це слова, які не мають жодного смислу. Ці слова, які можна сприймати винятково в межах певної доктрини. Себто для непосвячених ця риторика лишається незрозумілою і навіть дивною. Путін говорить мертвою мовою, навіть якщо ця мертва мова скидається на сучасну російську мову. Тобто ця мова – це мова штампів. Штампів, значення яких зрозуміло лише для носіїв і для творців цих штампів. Для всіх інших це просто є абсолютний набір незрозумілих слів, відірваних від реальності, які не позначають нічого, що ми на сьогоднішній день маємо і спостерігаємо в цій реальності. Те саме можна сказати і про аудиторію, на яку, власне кажучи, і було звернуто, ну, всі ці діяння. Бо ми розуміємо, що всі масові видовища, окрім дисциплінування мас, чим, власне кажучи, хизуються всі тоталітарні режими, тим не менше, другий її аспект – це продемонструвати це видовище певній аудиторії. То треба поставити питання, на яку аудиторію сьогодні розраховував путінський режим, влаштовуючи цей парад. І відповідь є очевидна. Аудиторія цього параду була винятково внутрішньоросійська аудиторія, бо більше це нікому вже не цікаво. Як більшості не цікаво те, що говорить Путін. Більшості не цікаво, що він може зробити. Бо, в принципі, всі вже зрозуміли, на що він здатний, всі зрозуміли ту е, ідеологічну платформу, яку він використовує для того, щоб виправдати свої дії. І всі давно зрозуміли, що це не має ніякого контакту з реальністю. Тому цікавість до цього параду, так званого, була також мінімальна. І це закономірно. І я схильний думати, що навіть для самих росіян Цей парад також виглядав доволі депресивно. Ну, я думаю, що всі бачили відео цієї хроніки, коли Червоною площею крокують військові частини. Правда, це було на <clears throat> день Великої жовтневої соціалістичної революції в сорок першому році, і безпосередньо з Червоної площі після параду вони рушають на фронт захищати Москву. <laughs> Ну, на сьогоднішній день уявити собі майже нереально. Тобто те, що крокувала Красною площею, ну, нікуди не покрокує далі. Вони покрокують далі в свої їдальні для того, щоб отримати свій жалюгідний пайок. Ні, ні на що більше вони абсолютно не здатні. Відповідна реакція. Ніхто не вірить в те, що ті, хто крокував Червоною площею, спроможні далі нести славу дідів, які воювали. Це за умови, що навіть якщо віра в тих дідів і в перемогу дідів насправді була, а не є породженням російської пропаганди і культу цього побєдобєсія. Втім, також треба зважати, що говорити про те, що це ми бачили парад поразки, також недоречно. Треба усвідомлювати, що для Путіна поразка дорівнює притягненню до відповідальності і щонайменше судовий процес у відповідному трибуналі, де його з необхідністю визнають злочинцем і йому доведеться відповідати за скоєні злочини. Те саме стосується і багатьох людей з його оточення. Тому сподіватися на те, що вони визнають свою поразку, насправді не доводиться. Вони будуть боротися до останнього. І тоді слушно поставити інше питання. До останнього це до чого? До останнього росіянина? Чи до останнього набою, до останньої ракети? Ну, до чого останнього? До останнього світанку на планеті Земля? Бо вони постійно погрожують цією ядерною своєю дубинкою. Я схильний думати, що насправді на сьогоднішній день вони вже не ставлять перед собою ніяких амбітних цілей. Я думаю, що на сьогоднішній день вже не йдеться про досягнення якихось територіальних здобутків. Мова давно не йдеться про посилення якихось позицій Росії на міжнародній арені. Ця війна для Росії і для росіян перетворилася на агонію, де росіяни платять дуже високу ціну за те, щоб зберегти Путіна і путінський режим при владі. І Путін веде цю війну винятково для того, щоб мінімізувати свої втрати на сьогоднішній день.
Те саме стосується і його оточення. Всі з цих людей на сьогоднішній день їхня програма максимум – це зберегтися при владі і не опинитися на лаві, ну, міжнародного трибуналу за скоєні злочини. Всі інші варіанти їх, в принципі, цілком влаштовують. Вони готові продовжувати цю війну доти, доки матимуть для того ресурси. Якщо не матимуть ресурси, вони будуть готові відповсти за свій поребрик, опинитися в ізоляції, збудувати залізну завісу нову і сидіти за цією залізною завісою, аж поки не помруть. Їхня задача на сьогоднішній день просто продовжити своє перебування, ну, не тільки на посадах, але й просто <laughs> серед живих. Вони прекрасно усвідомлюють, втрата влади, втрата посад для них автоматично означає притягнення до відповідальності. Тому битися вони будуть до останнього і е, змиритися з поразкою вони не готові і вони не зможуть. Але проблема в іншому. А пересічні росіяни, які сьогодні потерпають через все це, пересічні росіяни, які йдуть на забій в Україну, вони усвідомлюють, заради чого вони кладуть своє життя на вівтар служіння чому? Вони думають, що вони служать Росії, вони думають, що вони захищають традиційні цінності, вони думають, що вони продовжують славу дідів. Так вони її не продовжують, вони її ганьблять. Вони не захищають нічого, вони не захищають Росію. Бо те, що відбувається сьогодні в Україні, це не в інтересах Росії, це не в інтересах навіть російського народу. Це винятково в інтересах путінської кліки, яка спирається давно не на суверенітет російського народу, яка давно спирається винятково на силовиків і кримінальників. Причому відмінності між першими і другими е, знайти стає дедалі складніше. Тому я не плекаю жодних ілюзій з приводу того, що щось може докорінно змінитися в Росії. Ті, хто може змінити, нічого міняти не хочуть, а ті, хто хотіли б щось змінити, можливо, вони нічого змінити не можуть. І або втекли вже з Росії, або сидять собі тихенько, і саме з їхньої мовчазної згоди скоюються всі ті жахи, які ми, на превеликий жаль, маємо нещастя спостерігати. Але їм доведеться відповідати. Бо злочинною може бути не тільки діяльність, злочинною може бути і бездіяльність. І злочинною може бути також безхребетність. І оцей парад, який ми спостерігали, це якраз є повне і остаточне свідчення безхребетності.